Доставник піци став мільярдером. У дев'ятнадцять років він розкрутив свій бізнес завдяки соціальним мережам. Це Бен Френсіс. У вісімнадцять років він вступив до універу. Почавши вчитися, він, як і будь-інший студент, зіткнувся з проблемою брак кишенькових грошей. Тому пішов підробляти кур'єром у піцерію, а решту вільного часу ходив у тренажерку займатися спортом. Грошей все одно не вистачало. Ну подумайте, яка може бути зарплата у кур'єра? Маленька. Тому він постійно шукав нові ідеї, щоб заробити хоч трохи грошей. І тут йому прийшла думка запустити соціальну мережу для спортсменів. Але ідея, скажімо, була така собі, сирувата. Люди не реєструвалися, а залучати платний трафік у нього банально грошей не було, тому затія провалилась. У дев'ятнадцять років Бен з другом вирішили запустити сайт Gymshark, щоб продавати протеїн та інші різні спортивні добавки для любителів важкої атлетики. Вони почали працювати за моделлю дропшипінгу. Що це означає? У хлопців немає грошей купувати товар, щоб зберігати його у себе вдома для перепродажу. Тому вони розміщували на своєму сайті різні товари, а коли отримували замовлення, йшли на інший сайт, купували товар там і потім відправляли клієнту. Клієнтів було не так багато, але перші невеликі гроші вони ж все-таки заробили. Заробивши трохи грошей, друзі вирішили додати на сайт одяг для фітнесу. І саме тоді вони зрозуміли, що їм не подобається жоден із брендів. Недовго думаючи, вони купили трафаретний принтер, швейну машинку і вирішили спробувати самостійно шити спортивні майки. Відшивши невелику партію, вирішили перевірити попит на свій товар та зареєструвалися на виставці спортивних товарів. Вони не будували великих планів, хотіли заробити ну тисячу, якщо взагалі пощастить дві тисячі доларів. Але коли виставка відкрилась, вони були в шоці від щастя. Від їх стенду не було відбою клієнтів. За добу хлопці продали товару на сорок дві тисячі доларів. Просто уявіть, йшли на виставку заробити тисячу, заробили сорок дві. Тоді вони зрозуміли, що знайшли золоту жилу. Після цього Френсіс поступив дуже мудро. Поки його бренд ще зовсім ніхто не знає, він знайомиться з відеоблогерами на Ютубі і відправляє їм свій спортивний одяг безкоштовно. Після того, як вони почали роздавати свою продукцію блогерам-спортсменам, щоденний обсяг продажів Gymshark збільшився у день у сто разів. Потім Френсіс приступив до партизанського маркетингу, що ґрунтувався на купівлі реклами у фітнес-блогерів з великою кількістю підписників. Він платив п'ятсот доларів на місяць тим, хто демонстрував одяг Gymshark у своїх же відео. Але фішка в тому, що блогерам справді подобався їхній одяг, бо він ідеально підкреслював їхній образ. Всі ці кроки дали небувале зростання компанії, і в сімнадцятому році компанію назвали найшвидшим зростаючим брендом у Великобританії. Зараз на бренд у всіх соціальних мережах підписано понад чотири мільйони підписників, а статки Бена Френсіса оцінюються в один і три мільярди доларів.